Ледь не дійшло до бійки. Мова йде про сесію Малинської сільської ради. Там депутати сперечались щодо скасування Української православної церкви Московського патріархату. Дійти згоди так і не змогли. Чому не скасували У П Ц М П в Малинській територіальній громаді, дізнавались наші журналісти.
А ти за Росію. І ви там непонятно що.
Слухай, дорогой, я тобі в прошлый раз рило начистив, тобі сьогодні начистив. Попробуй.
Так обговорювали заборону У П Ц М П на сесії Малинської сільської ради. Кілька разів депутати не могли проголосувати, бо не було кворуму. Сьогодні ж людей вистачило, аби проголосувати.
Звернутися до органів місцевого самоврядування Рівненської області щодо припинення діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території територіальної громади Рівненської області.
Та не всі депутати були згідні з проєктом скасування У П Ц М П. Проти був Василь Петрик. Мовляв, це викличе обурення у місцевих жителів.
Української православної церкви Московського патріархату на нашій громаді відноситься дуже багато людей. Ви зараз цим рішенням тільки, як би сказати, підсиплете, оці конфлікти будуть і все остальне.
Ні, я не думаю, ви дивіться, це, це позиції.
Та коли розпочалось голосування за заборону У П Ц М П, Василь Петрик вирішив покинути сесійну залу.
Голосуємо? Голосуємо. Василь, ваша позиція, я ж, ми ж говорили про це. За.
Були й ті, хто утримався. Один з таких Руслан Омелянов. Пояснив це особистими причинами.
Чому ви утримались на двадцятому запитанні?
Бо це моє питання особисте.
Разом з тим варто сказати, що проєкт заборони Московського патріархату в Малинській тергромаді не має юридичної сили, адже Верховна Рада України не прийняла поправки до Конституції. Проте сільський голова Анатолій Дімітров каже, цим рішенням хотіли показати депутатам України, що У П Ц М П потрібно викорінювати.
Юридичну силу буде мати закон, який прийме Верховна Рада. А це такий дороговказ нашим депутатам Верховної Ради, що громади від них уже просять, навіть вимагають прийняти даний закон, який Кабінетом міністрів був поданий в Верховну Раду, і вимагають виконання рішення Ради національної безпеки.
Місцеві жителі не дивуються такому результату голосування.
Надіємося на позитивне рішення від наших депутатів.
Не буде. Не буде. Всі проросійські, Березнівський район проросійський. І буде все йти російське. І все.
Попри те, що на сьогоднішній сесії не вдалося прийняти рішення, сільський голова запевняє, це питання часу. На наступних засіданнях він сподівається, вдасться врешті заборонити московський патріархат на території Малинської Т Г. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.